Тоні вже краще. І ми сьогодні їдемо на кораблику. Куди?
Амалфі.
Амалфі. Тоні цього так чекав довго. Він вилікувався, він слухався, він все робив, що мама казала. І все, ми їдемо в Амалфі. Ми з Тоні сьогодні пливемо на екскурсію.
На Амалфі.
На Амалфі. Ми, Тоні вже краще, він цього дуже довго чекав. Бачите, у нас тут такі скелі. І ми сьогодні пливемо, бо мама Тоні пообіцяла. Так, сонечко?
Угу.
Білети з Майорі в Амалфі коштують п'ять євро, дитячі чотири євро. Ну що, пішли?
На.
Давай. Зайдемо. Зайдемо до рибок. Це наш порт.
Ось.
Гості до рибок. Так, ми вже сидимо в черзі на кораблики.
Ні, не на кораблики, на сокапсо.
Чекаємо. Ні, ні, Тоні, давай без того. Ми чекаємо на наш кораблик і зараз будемо плисти. Тоні не може собі тут знайти місце вже. Що ж йому робити? От зараз сюди підпливе наш корабель, і ми попливемо, так?
Кораблик. На Гаїті, на Амалфі.
Так, Тоні заходить вже на лодку. Куди ти хочеш? Вибирай, де ти будеш сидіти? Наверх, Тоні, давай, там клас.
А це нове.
Ну давай подивимося, там на кінчику ми зараз, давай подивимося, як буде наверх.
Мам.
А потім пересядемо, якщо ж.
Вот так, пересадимо. Так то.
Ну добре, хочеш тут, то сідаємо тут. Так, Тоні вже сів. Ми вдягнули дуже великий вітер, ми тепло вдягнулись.
А потім, мам, мама, ми підемо вниз.
Якщо нас пустять, то підемо, якщо можна буде. А якщо ні, то по дорозі назад будемо їхати внизу, добре? Це наше таке місто зверху. Ось тут зараз порт. Дуже сильний вітер. Здуває голову. Тоні вибрала такі місця. Так що ми пливемо в Амалфі. Так, Тонічок?
Мама. Я Амальфі, а Амалфі.
Ну все, Тонічок, ми відпливаємо.
जब कल जाएंगे।
Тоні, дивись, я тебе тримаю за руку.
Мам, тільки не кажи, що Амалфі таке стало.
Що? Амалфі теж таке старе?
Чотири. Мам, ми дуже,
Дивись, дивись, яка велика, Тоні.
мам, ми дуже швидко пливемо, я тебе бачу руку, і якщо відпустиш, то дивись, що станеться. Я впав.
See if I can look at So you can build the highest that. Got one up on the trolley. We talk about small extension, and they only gave ten K.
Yeah.
That's
That's only like one percent.
Біле.
Тоні приплив Амалфі.
Мам, диви, яке тут біле.
Так, котику, це підлодки. Дивіться, які тут красоти. Тоні зараз буде. Ну що, Тоні, ми сьогодні з тобою знову туристи. Ти готовий? Ти приготувався?
Це ти турист.
І я турист.
Ти туристка, бо ти дівчинка. Я турист, я.
Зараз ми пришвартуємося, йдемо гуляти на піцу, макароні, мама на каву.
Макароні?
Макароні, макароні. Тоні приплив, ми йдемо гуляти. Тоні, але нам, напевно, що в ту сторону. Пішли. Нам треба перейти дорогу, бо тут дуже багато туристів. Ходи, сонце. Ні, нам в іншу сторону. Пішли. Бач, тут на... Я не знаю, тут вже Тоні мене водить. Котику, нам не сюди, напевно, що тут дорога. Тут йти не можна. Тут не йдуть. Ці вузенькі вулички. Це капець, подивіться, я. Я тільки пробую, стараюсь не загубити Тоні. Дуже вузенькі вулички. Дуже багато магазинів, ресторанів. Ми зараз шукаємо також де сісти.
Я не можу.